Друзі, всім привіт! Вирішила сьогодні показати вам один день життя в селі. Сьогодні мій день розпочинається з кави і далі починаємо прання. Так як санвузол у нас не обладнаний, то прання у нас таке в ручному режимі. У нас є така звичайна пральна машина, яка просто його там крутить, але вся білизна потім така досить чиста, все добре. Прання займає досить багато часу, але, знаєте, тут, тут наш спокій зараз. Нам тут спокійно, тихо. Моєї дитини стан здоров'я набагато покращився, і тому, щоб вона себе добре почувала, я готова терпіти всі ці незручності, аби їй було добре. Звісно, у нас є в планах зробити санвузол в будинку, тільки, мабуть, це вже буде наступного літа, тому що потрібні і кошти на це. Щоб облаштувати санвузол, потрібно десь п'ять тисяч доларів. Нам це проговорював чоловік, який робив нам підлогу місцевий, тут житель такий. І він і ремонти робить, кажуть, що добре робить. І потрібно, звісно, і септик викопати, і воду в будинок притягнути, бо у нас кран на подвір'ї. І наче якби не сильно це складно прокопати там геть не небагато, і буде вода, ні насос, нічого не потрібно, потрібно тільки прокопати траншею, прокласти трубу. Але ж це все знову-таки гроші, час, чоловік мій в Києві на роботі, а ми з донечкою тут. І якось так поки. Поки переться білизна, вирішила я зварити супчик на обід. І зрозуміла, що в мене не помита кастрюлька до мультиварки, тому перед цим ще потрібно помити посуд, щоб було в чому готувати суп. Щоб помити посуд, такий самий квест у нас, як і з пранням білизни, потрібно принести води, нагріти її і в мисочці все це діло гарнесенько помити. Але це все життєвий досвід, якого в мене раніше ніколи не було. Завжди вода з крана текла, все було чудово. Але нічого, знаєте, аби, аби закінчилась війна. Закінчиться війна, і всі ми повернемося до свого життя. Воно вже, звісно, не буде таким, як було раніше.
Але це наше життя. Звісно, ми зараз перебуваємо тут в тиші, в спокої. Я хочу, щоб всі наші українці жили спокійним життям. І знаєте, після подій з Охматдитом, я тоді пам'ятаю, як відкрила новини, це для мене був просто жах такий. У нас тут, слава Богу, тихо і спокійно. Але ж це моє місто, це мій рідний Київ. І мене це так тронуло, дуже тронуло. Я плакала страшенно. Це діти, це моє місто, це моя країна. Дуже важко я переношу цю всю війну. У мене, ну, до мого емоційного стану я потім ще вам розповім це. У мене нервові зриви трапляються.
Все.
Ну, я з цим вчуся жити, з цим боротися, вчуся з цим жити.
Зараз буде суп. Паралельно у мене там іде прання.
І е, я написала пісню. На днях плануємо зняти е, кліп до неї з нашою донечкою в Кам'янці і викласти, викласти я її хочу до Дня Незалежності нашої України. Моя пісня так і називається «Моя Україна».
Так.
Вкусняшка.
Да, буде супчик. Заливаємо водичкою. І все буде класно. Так.
Добре, що є мультиварка, моя помічниця. Приготуємо з нею обід. Так. Зразу підготуємо лавровий лист. Він у мене тут лежить, це не він, це чай. Підготуємо лавровий лист, ложку для солі, тоді так буде швидше. Так. Або краще взагалі, я люблю класти все на тарілочку. Беремо тарілочку, кладемо гарний листочок, треба якийсь вибрати такий, щоб... О, такий гарненький, тільки маленький. О, листочка. Паличка. Насипаємо одразу сюди солі, а потім все відправимо у кастрюльку, коли воно закипить. Буде у нас смачний супчик. Все.
Обожнюю, коли на вулиці сохне білизна, в неї потім такий запах неймовірний, свіжий. Для мене це такі солодкі спогади з дитинства. Того часу, коли я проводила свої літні канікули і зимові у бабусі. І на вулиці сохла білизна, і між нею бігати. Це було просто щось неймовірне. Після приготування супу та прання вирішила я ще спекти пиріг, бо у нас досить багато груш, і, щоб не купувати печиво, вирішила приготувати пиріг. Якщо забажаєте, можу з радістю ще раз приготувати цей пиріг і зняти для вас відеорецепт. Мені не так буде, буде нескладно, і я з радістю це зроблю, тому що пиріг виходить дуже смачним. Доки випікався мій пиріг, я вирішила трішки відпочити і почитати книжку, яку я вже давно читала «Село не люди». Вона для мене зараз така дуже актуальна, бо я ж теж в селі, і в мене тут теж є сільські люди. А потім у нас пішов дощик. Добре, що встигла висохнути наша білизна, і ми сіли відпочивати на нашій віранді і милуватись дощиком. Ось така смакота у нас получилась.
Вийшов дуже смачний, солодкий у нас мав би бути пиріг, але, на, на жаль, в мене не було форми і вийшло він у мене як два кексика.
Вечір.
Дякую всім за перегляд. Бережіть себе та будьте в безпеці. До скорих зустрічей. Пока-пока.
У нас скрізь ліхтарики. І передній двір у нас теж сьогодні кинула гірлянду. Так все гарно світиться.